Доброго дня, я Кирилюк Володимир, навчаюся в десятому класі ОЗО Клішковецького ЗЗСО перших-третіх ступенів. Я пропоную вашій увазі роботу на тему раціональне використання побічних продуктів виробництва соняшникової олії. Новизною роботи є те, що ми пропонуємо використання альтернативної сировини при виготовленні паперу як додаткового засобу використання побічних продуктів олійно-жирового виробництва. Значимість та практичне застосування роботи полягає в тому, що на сьогоднішній день існує реальна можливість обмежити або звести до мінімуму використання деревної сировини, лісів, шляхом заміни побічної продукції олійно-жирового виробництва або поєднання її із вторинною сировиною, розширити спектр використання цих побічних продуктів, вдосконалити значення про методи виготовлення паперу. Статистика свідчить про те, що з кожним роком зростає кількість посівних площ під соняшник та відповідну кількість зібраного насіння. Якщо зосередити свою увагу на Клішківцях, то помічаємо таку тенденцію, що так, соняшник в основному прослідковується на розпайованих територіях між Клішківцями та Санківцями близько вісімдесят відсотків, це орендовані паї двома агрофірмами «Захід Агро» та «Людвік Агро». Решта полів соняшником зосереджена за приватними територіями домогосподарств села Клішківці, розміщені вони хаотично та й не кожен рік. Основними труднощами, з якими стикаються місцеві аграрії при вирощуванні соняшнику, це переважно кліматичні умови. Такі ж результати отримали і у результаті опитування. Згідно з ним, сімдесят сім відсотків опитаних аграріїв відповіли, що найбільшою мірою посіви олії страждають саме від посухи, що відповідно виявилося у зниженні врожайності соняшнику. Так, ви можете спостерігати посіви соняшник, соняшнику на картосхемі. Однак посуха не є єдиним викликом для аграріїв. Близько трьох відсотків опитаних зіткнулися не лише з посухою, але й з заморозками, ще два відсотки з нестачею тепла у весняний період, близько семи аграріїв, окрім перерахованих вище, до основних труднощів ще віднесли град, надлишок вологи під час збирання врожаю та сухові явища. Близько одинадцяти відсотків респондентів жодних складнощів не відчувають і вирощують соняшник без особливих проблем. Якщо розглядати соняшникове насіння як сировину та розділити на складові, то ми маємо такий результат: сорок п'ять відсотків це олія, сорок відсотків це шрот та п'ятнадцять відсотків це лушпиння. Якщо олія та шрот мають широке використання, то лушпиння має кілька варіантів свого використання. Відходи лушпиння при виготовленні олії складають близько п'ятнадцять відсотків від усієї маси насіння, яке надійшло на виробництво. Отже, виникає така ситуація, коли варто задуматись, а чи не логічніше і раціональніше буде використа-, використовувати такі відходи рослинного походження для виготовлення паперу та одноразового посуду. Таку сировину можна використовувати в якості основної або допоміжної разом із вторинною сировиною, яка придатна до вторинної переробки, та замінити нею деревні ресурси. Натомість ми економимо деревні ресурси, електрику, пальне та воду.
Ми пропонуємо вдосконалення класичної схеми використання соняшникового насіння галузями промисловості за рахунок додавання в них вже працюючих целюлозно-паперової промисловості. Якщо брати за основу класичне виготовлення паперу, то соняшникового насіння чи соняшникового лушпиння, воно принципово не відрізняється. Ми на цьому слайді показано виготовлення паперу з технічних культур. У це входить подрібнення, ли-, варіння у лузі та саме лиття паперу. Продукцію олійно-жирового виробництва можливе виробництво паперової продукції, паперу чи одноразового посуду, причому утилізація таких виробів після використання не спричинить шкоду навколишньому середовищі, оскільки містить в собі натуральні речовини. Соняшниковий папір у такому вигляді, який він є зараз, можна використовувати для виготовлення пакування. Також вирішили ми узагальнити свої спостереження стосовно одержаних зразків паперу та сировини, з якої воно виготовляється. Ми склали табличку з порівнянням зразків нашого паперу, і ми можемо спостерігати те, що со-, що зразки із соняшникового лушпиння, шроту та макухи виходять одними з найкращих. Промислові потужності подрібнювачів можуть дозволити прирівняти виготовлення соняшникового паперу до паперу із деревних ресурсів, зробивши його одноріднішим та забезпечивши рівномірність розподілу речовини. Якщо говорити про собівартість цього соняшникового паперу, то однора-, однозначно зараз важко прорахувати кінцеву цифру, однак позитивним моментом вже є те, що ми зрубуємо не повноцінне дерево, а використовуємо абсолютно нетоксичні органічні побічні продукти виробництва. Воно, у свою чергу, і без подальшої переробки знаходить інші шляхи реалізації, такі як паливні брикети, е, тваринництво і навіть в удобренні полів. Дякую за увагу.